Фармадол. Забудь про головний біль.
Українські трави. Здається, все просто. Зірвав, висушив, залив окропом. Але то ціла наука. На українській землі росте понад 2000 лікарських рослин. Важлива кожна деталь, особливо графік збору. Я вас запрошую у першу серію чару української трави.
Він розрізняє 2000 рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
От я розумію, де можна навчитися, ну, на журналіста. От існують інститут журналістики, факультети різні. А от де можна стати травником?
Я навчався у своєї бабусі ще з самого дитинства. Потім я випадково зустрів вчителя-травника, який більше 30 років займався травами. Ну і, звісно, книги.
Ну от в Україні росте 2000 різних лікарських трав. Чи можеш ти вивести топ найпопулярніших?
Звісно, найпопулярніша трава, яку точно всі знають. І, до речі, це перше, що коли пробують мій чай, кажуть, а ромашка є? Є. З початку червня і, в принципі, до самої осені вона і заспокійлива, і рано заживляюча. Подивись на листочки. Листя справжньої лікарської ромашки, воно нагадує листя кропу. Рано весною починає рости, наприклад, мати й мачуха. Дивись, до речі, чому називається мати й мачуха? Оце мачуха, вона така жорстка. А ось мати лагідна, бо вона з таким прям пилочком, дуже м'якенька.
Мати лагідніша.
Ми збираємо з самої весни і можна прям до осені. Звичайнісінька кропива. І правильно сушити.
Борщ можна з такої варити?
Можна, звісно, як приправу, як вона найсильніша вважається травнева, але можна збирати протягом року.
Я обожнюю конюшину. Її можна, в принципі, збирати прям всю цілком, але, звісно, що квіти будуть найсильнішими в момент саме цвітіння. Вона дуже-дуже корисна для крові. Вона і покращує її загальний стан, а також трішки її розріджує.
Тобто мені вже можна задуматися над конюшиною.
Мій улюблений чебрець. Він буває більш таким, як цей, більш цитрусовим, буває більш хвойним, але це завжди дуже корисно і для дихальної системи, і корисно для нервової системи.
І для м'яса теж в кулінарії використовують.
<laughs> Да. До речі, його найкраще збирати, якщо була рання весна, то можна вже з середини травня його зустріти. Якщо пізня весна, то можна навіть і тільки всередині червня його зустріти. Улюблена всіма ягодка малина, але її не тільки малину можна збирати, можна збирати і листя малини. І воно, до речі, теж дуже корисне, воно теж насичене вітамінами і мінералами, тому можна вживати як загально зміцнюючий такий чай. Перейдемо до нашого літнього звіробою, який збирається з середини червня і практично до кінця серпня.
Мені вона подобається тим, що я точно знаю, як виглядає звіробій, пізнаю з дитинства.
У мене є такий, який пізно зібраний. Він пізно зібраний, ось зібраний вчасно. Цей перецвів, тут вже замість квітів, які отут є у нас, то тут вже такі, як наче коробочки з насінням зберігаються.
Ага.
В принципі, це не перестає бути звіробоєм. Це буде все одно смачно, воно буде, звісно, містити менше корисних речовин, але все одно в нього буде той самий аромат. І ти зможеш насолоджуватися зібраними цими руцями, чаєм зимою.
Так що, Вадиме, я сьогодні так багато нового дізнався, і мені це дуже сподобалося. Але я знаю, що це лише невеличка частинка великої науки під назвою «Лікарські трави». Тому ми до тебе приїдемо ще не раз.
З задоволенням приїжджайте, а давай поки пропоную заміксувати перший чай.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.